А якщо ми кажемо саме про сексуальну близькість, емоції, з емоційною зрозуміло, сексуальною близькістю на відстані, які форми взаємодії взагалі можуть мати місце?
Партнери можуть пред'являти один одному якісь фантазії. Може, це бути якісь ігри, коли жінка е, якісь ролі грає.
Скільки часу тобі потрібно? Скажи мені, коли я прийду. А як їм правильно е, між собою говорити про якісь свої бажання, щоб, знаєте, не перейти межі, можливо? Коли війна розділяє пари на місяці, сексуальний зв'язок стає першим, що страждає. Якщо ви боїтеся втратити близькість, це відео для вас. У цьому відео сексолог Тетяна Саглаєва пояснить, як зберегти пристрасть. В кінці ви отримаєте дієві практики, які допоможуть зберегти відчуття близькості. А коли партнери не бачаться місяцями, як можна зберігати інтимні стосунки на відстані?
По-різному. Е, ну, знаєте, такі відомі і зрозумілі методи – це, звісно, віртуальний секс. Але тут, знаєте, питання, щоб це відбувалося і щоб це було можливо, треба зберігати оцей емоційний зв'язок. Це основне, да, на цьому все ґрунтується. Бо якщо втрачається зв'язок, він там, наприклад, перестає вже хотіти, да, він переключається на якісь свої процеси, і вона тут. Да? Тобто він там десь, а вона тут, і вона там в своїх процесах, знаєте, коли чоловіка дуже довго немає, вона, жінка стає такою сильною. Да? От казали, що його немає, я змушена сама все робити, сама там гроші заробляти, кудись їхати, про щось домовлятись, про дітей піклуватись, тобто вона тут стає сильною. І, відповідно, їй може навіть, знаєте, от, що може падати лібідо. А от у неї може падати лібідо про те, що, тому що у неї просто немає енергії.
Угу.
І, і знаєте, про зв'язок тут важливіше навіть, щоб жінка цей зв'язок відчувала. Бо у чоловіків сексуальне збудження носить більш біологічний характер, да, якщо вони зустрінуться, скажімо, по відео і там він її бачить, то він може її хотіти, а вона може його не хотіти, якщо вона не відчуває емоційної близькості.
Угу. Угу. Мало того, що люди на відстані, зараз ще війна, страх за життя, стрес. Як це впливає на інтимний зв'язок?
А, ну, знаєте, у чоловіка, який знаходиться на війні, він же знаходиться в умовах небезпечних, і це от про, про те, що він знаходиться на рівні виживання і вмикається інстинкт самозбереження. У нього може падати, от, знаєте, вмикаються ці захисти, тому що ми ж не можемо бути на війні а, і не відчувати. Да? І для того, щоб дійсно, знаєте, не відчувати і не бачити, вірніше, бачачи оці, усі ці такі неприємні речі, які там відбуваються, як в цьому вижити. Да? І, і тобто вмикається захист, де треба контролювати свої відчуття. І тільки повертаючись сюди, вони потрішечки, якщо можуть розслаблятися, то може повертатися це бажання. Там воно теж є. Да? Тобто потреба в сексі – це ж базова потреба, да? Вона нікуди не дівається. А як підтримувати зв'язок? Ну, я думаю, що жінка повинна підтримувати чоловіка. Якщо вона тут в безпечних умовах, вона, я думаю, що має бути сфокусована на своєму стані, як вона себе відчуває, і знаходити оцей ресурс, щоб наповнювати себе, да? Кудись ходити, щоб бути в задоволенні, щоб поділитися з ним цим ресурсом, тому що він не в ресурсі, він приходить до неї, наприклад, на цю зустріч, пусть віртуально, да? І він що хоче отримати? Він хоче отримати е, підтримку. Е, коли він дзвонить, він хоче теж почути її голос і якусь підтримку. Да? Він не хоче, знаєте, от буває, жінки питають, а як ти там, а що ти там, да? Е, а він не хоче говорити про е, навіщо? Він не хоче це згадувати, він не хоче про це говорити. Він зустрівся з нею, щоб дізнатися, а що в тебе гарного, да? Наповнитись чимсь радісним, чимсь гарним, тому що цього не вистачає. Да? Ми не обесцінюємо війну, це дуже важливо.
А якщо ми кажемо саме про сексуальну близькість, емоції, з емоційною зрозуміло, сексуальною близькістю на відстані, які форми взаємодії взагалі можуть мати місце? Давайте зараз не лише про військових в цілому, наприклад, чоловік працює тут, десь не на передовій, не на фронті, але жінка, наприклад, в іншій країні. Ось як їм сексуально провзаємодіяти?
А як повзаємодіяти? Ну, от варіанти, знаєте, вони ж можуть переписуватись, наприклад, да, і це підтримує зв'язок, знов-таки повертаючись до, до цього найголовнішого, да, утримати зв'язок, а його на відстані дуже важко утримати.
Угу. Угу.
Тому що люди поруч не фізично, і вони зустрічаються з тим, що ми не можемо разом кудись піти, ми не можемо один до одного доторкнутися. Як правило, ці відносини, ну, з часом згасають, тобто довго вони тривати не можуть. Але
А якщо це буде флірт?
це може бути флірт, вони, знаєте, я не знаю, скільки можна витримати, да, але от багато пар, які до мене зверталися, дуже рідко ті, хто, от, знаєте, от, там, на рік розійшлися, да, потім зійтися дуже важко.
Як все спочатку починати? Як правило, вони розходяться, але якщо залишатися, і все ж таки, якщо партнер хочеться зберегти з ним відносини, і цей партнер для мене цінний, то тоді це можуть бути такі от переписочки, флірт якийсь там в месенджері, зустрічі віртуальні.
А,
Кожен вечір, да, щоб між ними зберігався цей зв'язок емоційний.
а як їм правильно е, між собою говорити про якісь свої бажання, щоб, знаєте, не перейти межі, можливо?
Ну, дивлячись, на якому етапі стосунку знаходяться.
Ну, вони, як мінімум, рік були разом, а, можливо, два-три роки були разом, і в ці- в цілому вже в них стосунки такі сталі.
Я думаю, що потрішечки відкриватися про межі, да? Тобто ми можемо, скажімо, партнери можуть пред'являти один одному якісь фантазії. Да? Тут важко сказати, знаєте, які фантазії може хотіти реалізувати чоловік, коли, коли на відстані. Да? Бо це буде...
А чому чоловік, можливо, і жінка хоче реалізувати.
І жінка так, і жінка так само, так, так. Е, я ж про обох, да, що тут в реальності це одне, да, і ми можемо собі уявляти одну картинку, а як це може бути на відстані? Я думаю, що може це бути якісь ігри, коли жінка е, якісь ролі грає, да, щоб це було цікаво, наприклад.
Угу.
Наприклад, це один із варіантів.
А якщо вони довго не бачились, і ось вони побачились, і вони якось фліртували, там підтримували цю енергію, так? Ну, але тут, знаєте, якось якийсь сором може бути, що, ну, типу, вже один одного не бачили, без одежі давно. Щось, як тут, які тут рекомендації?
А коли він, коли вже зустрілись в реальності, а, ну, це нормально, потрішечки звикати до, до тіла один одного.
Так, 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 так.
Да? Ми ж коли зустрічаємо, знаєте, це, можна сказати, ми починаємо все спочатку. Така тілесна зустріч, це все це як спочатку. От ми зустрічаємо партнера, да? Ми ж не одразу там, типу, все. Ні. Ми там якийсь час проходить, ми там кудись пішли, е- якась романтика, да? І отак от потрішки, там якісь доторки, да? Тобто от знов починати цей процес такого тілесного звикання один до одного.
Тобто це можуть бути спочатку доторки якісь, а потім е, обійми можуть бути, потім, ну, потроху-потроху просто підвищувати градус.
Да, потрішечки, ну, щоб це комфортно було. Тому що, ну, дивіться, бувають такі ситуації, що чоловік приїжджає і він хоче, а вона ні, наприклад, да? Вона якось відвикла.
Угу.
І там їй потрібен час, як правило, жінці потрібен час, щоб е, якось звикнути до нього, да?
Угу.
Що, щоб не сприймати його.
Тоді чоловік питає, скільки, скільки часу тобі потрібно? Скажи мені, коли я прийду.
Да, у чоловіків, знаєте, конкретний мозок, і вони хочуть знати конкретно. Скажи, да, там, скільки мені днів чекати? Тиждень, два, три місяці, <laughs> коли ти будеш готова.
Але ж тут, да, ми не можемо прогнозувати. Просто треба, знаєте, прислухатись до своїх відчуттів, да, бути в контакті один з одним. Да. Якщо казати про чоловіків, їм хочеться якісь, знаєте, де цей дедлайн? Немає цього дедлайну, просто по відчуттю. Вона трішки відвикла, можливо, і, і треба звикнути. Це може бути день, два, може тиждень. Да.
Знову ж таки, багато залежить від чоловіка, від як він себе проявить, яку він атмосферу створить. Правильно розумію?
А, так, від жінки так само насправді, тому що він теж може приїхати, знаєте, і вдруг для себе, і вдруг вони можуть для себе зрозуміти, що от вони наче чужі один одному люди стали. Ми не знаємо, як може бути, як може статися. Да? Тобто тут треба, коли зустрілися, почати розмовляти побільше один з одним. Знаєте, як пізнавати один одного з, спочатку. Не вербально, а так на чуттєвому рівні. Бо там спілкування ж було на вербальному рівні, а тут на чуттєвому, на тілесному.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC точка U A – це швидко, зручно, здорово.